Добрий день, педагоги, гуртківці і батьки. Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднується до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства», і ми проводимо інформаційно-просвітницький захід «Мій світ без жорстокості» у вигляді семінару, тема якого «Ненасильницька комунікація». Нагадую вам, що модель ненасильницького спілкування за концепцією Маршала Розенберга складається з чотирьох компонентів – спостереження, почуття, потреби і запити. Сьогодні я продовжу говорити про другий компонент цієї моделі – про почуття. Е, епіграфом до цього заняття я обрала такий вираз Епіктета. Не самі речі, а лише наше уявлення про них роблять нас щасливими чи нещасними. Ненасильницьке спілкування робить акцент на усвідомленні того, що дії інших можуть бути стимулом для наших почуттів, але ніколи не є їх безпосередньою причиною. Це дуже важливо зрозуміти, і тоді стане, на мою думку, набагато легше жити. Люди роблять якісь дії стосовно нас. Вони звертаються до нас з якимись словами. Ми, звісно, реагуємо відповідним чином. У нас виникають почуття і зароджуються думки. І у той момент у нас є якісь очікування. І ось тепер нам необхідно прийняти відповідальність за те, які почуття і думки у нас виникають. Це наша відповідальність, я це підкреслюю. Інша людина не може всередині нас зародити ті чи інші почуття, ті чи інші думки. Ми все це створюємо самі. Тому дуже важливо брати на себе відповідальність за свої почуття та зрозуміти таке. Ще раз повторюсь. Дії чи розмови інших щодо нас можуть бути стимулом, але ж ніяк не причиною наших почуттів. Коли хтось висловлює свій негатив на нашу адресу, у нас є чотири варіанти, як на це реагувати. Перший – звинувачувати інших. Другий – звинувачувати себе. Третій – відчути свої власні почуття та потреби. І четверте – відчути почуття та потреби іншого.
Розглянемо першу позицію, да? Звинувачувати інших. Ну, наприклад, да, такий вираз. У тебе немає права так казати. Я завжди враховую твою думку. Це ти в даному випадку чиниш егоїстично. Реагуючи на висловлювання в такий спосіб і звинувачуючи іншого, ми швидше за все відчуваємо гнів. Ну, коли звинувачувати себе, да, друга позиція. Ми е, приймаємо судження іншої людини про себе та звинувачуємо себе. Вибираючи цей варіант, ми знецінюємо себе, піддаємо свою самоповагу до важкого випробування. Пробач, да, це наприклад, да, пробач, мені слід бути більш чутливим у цьому випадку. Це визнання змушує людину відчувати провину, сором та депресію. Третя позиція. Відчути власні почуття та потреби. Іншими словами, звернути промінь світла нашої свідомості на наші власні потреби та почуття. Наприклад, коли я чую, що ти кажеш, що я найегоїстичніша людина, яку ти колись зустрічала, мені боляче, тому що мені необхідне визнання моїх зусиль за виконання цієї роботи, визнання факту мого витраченого часу. Зосередившись на своїх почуттях і потребах, ми розуміємо, що почуття болю, що виникло зараз, відбувається через те, що наші зусилля виявилися непоміченими і невизнаними. У той же час, визнаючи наші власні потреби, бажання, очікування, цінності та думки, ми беремо на себе відповідальність за наші почуття замість звинувачування інших. Зверніть увагу на різницю між такими висловлюваннями. Приклад перший. Ти засмутив мене, коли не зайшов учора. І висловлювання Б. Я був засмучений, коли ти не зайшов, адже я хотів обговорити деякі справи, що турбують мене. Автор висловлювання А перекладає відповідальність за свою прикрість виключно на вчинки іншої людини, а автор висловлювання Б пов'язує свою прикрість із власним незадоволеним бажанням потребами.
Приклад другий. А. Вони розсердили мене, коли анулювали цю угоду. Б. Коли вони анулювали цю угоду, я була роздратована, бо думала, що це був дуже безвідповідальний вчинок. Автор висловлювання А приписує свій гнів виключно поведінці іншої сторони, у той час як автор висловлювання Б бере на себе відповідальність за свої почуття, визнаючи думки, що стоять за ними. Він визнає, що його роздратування спровоковане своїми особистими звинувачувальними думками. Дуже важливо зрозуміти, що чим краще ми вміємо налагоджувати контакт між нашими почуттями та потребами, тим легше іншим виявляти по відношенню до нас співпереживання. І тоді повна відповідь Б звучала би так. Коли ви анулювали цю угоду, я була розгнівана, бо сподівалася, що зможу знову найняти робітників, яких ми звільнили минулого року. У спілкуванні намагайтеся е, поєднувати свої почуття зі своїми потребами. Я відчуваю, кажете про свої почуття, тому що мені потрібно, кажете про свої потреби. Якщо чітко висловлювати, що вам потрібно, у вас більше шансів це отримати. На жаль, цьому теж не навчають у школі. Наведу вам приклади поширених мовних оборотів, які можуть ховати від нас відповідальність за власні почуття. Це корисно знати, якщо вам важлива ненасильницька комунікація, ненасильницьке спілкування. Перше. Використання безособових конструкцій. Наприклад, мене просто дратують орфографічні помилки в наших буклетах. Мене це просто дістало. Але коли ми поєднуємо свої почуття з потребами, ми говоримо так: я відчуваю, що ви відчуваєте, тому що мені потрібно, да, що вам потрібно. Ця, фра... Ця фраза виглядатиме так. Мені, мене просто дратують орфографічні помилки в наших буклетах, адже мені хочеться, щоб наша компанія виглядала професійною. Ну, ще такий мовний оборот, да, який приховує від нас відповідальність за власні почуття. Ну, вирази типу «я відчуваю» – це емоція, тому що згадування будь-яких інших людей, крім себе. Інші люди, да? Мені боляче, бо ти сказав, що не любиш мене. Звинувачування когось. Я злий, бо начальниця порушила обіцянку. Звинувачуємо начальницю.
Порівняйте з такими висловлюваннями. Я злий на начальницю, яка порушила свою обіцянку, бо розраховував цими довгими вихідними відвідати брата. Ще такий мовний оборот, який приховує від нас відповідальність за власні почуття. Висловлювання, у яких згадуються лише дії інших. Наприклад, коли ти не дзвониш мені в мій день народження, мене це зачіпає. Далі, мама засмучена тим, що ти залишаєш їжу на тарілці. Порівняйте з таким висловлюванням. Мама засмучена тим, що ти залишаєш їжу на тарілці, адже я хочу, щоб ти ріс сильним і здоровим. А зараз нагадаю вам, про що ми говорили. Коли хтось висловлює свій негатив на нашу адресу, да, у нас є чотири варіанти, як на це реагувати. Три ми вже розглянули, да, звинувачення інших, звинувачити себе і відчути власні відчуття провини та потреби. І нарешті розглянемо четвертий варіант реакції на негативне висловлювання – відчути почуття потреби іншої людини. Іншими словами, спрямувати світло нашої свідомості на висловлюванні на даний момент почуттів та потреб іншої людини. Наприклад, ми можемо запитати, тобі боляче, тому що ти хочеш, щоб до твоїх почуттів, потреб ставилися уважніше? Також хочу звернути вашу увагу на те, що слід відрізняти щиру поведінку від вчинків, вчинених під впливом почуття провини. Наприклад, якщо батьки кажуть, мамі з татом погано, коли ти отримуєш низькі оцінки у школі, що вони таким чином вселяють дитині? Батьки вселяють дитині, що від її дій залежить, щасливі вони чи нещасні. Але якщо діти, приймаючи саме такий тип відповідальності, змінюють свою поведінку, щоб відповідати бажанням батьків, вони діють не від щирого серця і ще з почуттям провини. Коли мотивацією вчинків служить почуття провини, головний механізм у тому, що людина нав'язує іншим відповідальність за свої почуття. Щоразу, коли люди звинувачують когось, і я у якихось вчинках, я згадую такі слова невідомого автора. Ты сначала пройди мой путь, наступи на мои осколки, проживи ту ночную жуть, когда воешь, как воют волки. Потеряй все, что так хранил, разрываясь меж тьмой и светом. Одурей от больной любви, а потом раздавай советы.
А зараз я залишаю вас притчу «Не поспішайте засуджувати». Жив у одному селі старий. Був він бідний, як ні- ніхто, але навіть багатії заздрили йому, бо мав чудового білого коня. Ніхто ніколи не бачив такого коня, такої краси, статі, сили. І багатії пропонували йому за коня все, що він не забажав. Але старий казав: цей кінь для мене не кінь, він особистість. А як можна продати особистість? Він друг мені, а не власність. Як можна продати друга? Неможливо. І хоча старий був бідний і було чимало спокус продати коня, він не робив цього. І ось одного разу він виявив, що в стілі немає коня. І зібралося все село, і всі сказали: ти дурень, ми всі знали, що одного дня коня вкрадуть. Та краще б ти його продав, ти б отримав будь-які гроші, які б не запросив. А де тепер твій кінь? Яке нещастя, яке лихо? Старий відповів: ну-ну, не захоплюйтесь. Скажіть просто, що коня немає у стайні. Це факт. Решта міркування. А щастя, нещастя, звідки вам знати? Як ви можете судити? Люди сперечалися, не дури нас. Ми, звісно, не великі філософи, але цілком очевидно, що скарб втрачено, а це велике нещастя. Але старий промовив: ви як хочете, а я дотримуватимусь того факту, що стіло порожнє і коня немає. Іншого ж я нічого не знаю, щастя це чи нещастя, бо це лише маленький епізод. І хто знає, що за цим піде. Люди сміялися, вони вирішили, що старий від горя просто збожеволів. А за п'ятнадцять днів уночі кінь несподівано повернувся. Він не був вкрадений, він уночі втік до лісу, але повернувся він не один, а привіз із собою дюжину диких коней. І знову зібралися люди і сказали: так, старий, ти мав рацію. Це ми не мали рації. Так це не було нещастям. Це виявилося благодаттю. Ми просимо вибачити нас. На це старий відповів: знову ви надто далеко заходите. Ну, повернувся кінь. Ну, коней привів. То що ж, не судіть. Щастя, нещастя, хто знає. І це лише невеликий епізод. Поки що ви не знаєте всієї історії, навіщо судити? Я щасливий у своєму несудженні. І не змогли люди цього разу заперечити, а раптом старий і цього разу має рацію. Отже, цього разу вони мовчали, хоча в глибині душі чудово розуміли, що він не правий.
Це ж звичайне казкове щастя. Дванадцять коней прийшли за, за конем. Та тільки захотіти, і всі вони перетворяться на неймовірне багатство. У старого був молодий та єдиний син. Він почав об'їжджати диких коней, і не минуло й тижня, як він упав із коня і зламав собі ногу. І знову зібралися люди і почали міркувати. Так, старий, ти знову мав рацію. Це не благодать, це нещастя. Єдиний син і ногу зламав. Хоч одна тобі була опора в старості, а тепер ти ж ще більше збіднієш. Але старий сказав: ви одержимі міркуваннями, навіщо ви так поспішаєте? Скажіть просто, що син зламав ногу. Щастя, нещастя, хто знає. Знову кажу вам, що це лише епізод, а більшого вам не дано знати. Життя фрагментарне, а судити можна лише по, по цілому. І так сталося, що лише через кілька тижнів на країну напав ворог, почалася війна, і всі молоді люди села були покликані в армію. Тільки син старого був залишений, бо був калікою. І знову зібралися люди, вони кричали та плакали, з кожного дому пішов син, а то й кілька. І надії на те, що вони повернуться, не було. Країна, що напала, була величезною, і битва була заздалегідь програна. Вони не повернуться додому, все село стогнало і плакало. І прийшли люди до старого і сказали йому: пробач нас, старий, Бог бачить, що ти маєш рацію, рацію, хоч і каліка син твій, та з тобою. Наші діти пішли назавжди. Він живий і з тобою, та може й ходити почне потроху. Краще, краще бути кульгавим та живим. А старий знову сказав: ні, розмовляти з вами неможливо, адже ви продовжуєте судити, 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 та хто знає. Ви можете лише сказати, що ваші діти насильно забрані до армії, а мій син залишився зі мною. Але ніхто не знає, благословення це чи нещастя. І ніхто ніколи не зможе дізнатися про це. Один Бог знає. На цьому сьогодні закінчую говорити про важливість усвідомлення своїх власних почуттів та потреб, але не закінчую розглядати цю тему. Ми її продовжимо обговорювати на наступних заняттях. Бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба. До нових зустрічей!